Вітаю, мої юні програмісти! Ми продовжуємо з вами знайомитися з можливостями модуля tkinter. На минулих уроках ми вже побачили, що можемо створити і налаштувати власне вікно програми, і навіть запрограмувати за допомогою геометричних примітивів та віджету Canvas створення власного малюнку. Доволі цікава вийшла тема, сподіваюсь, і вам вона також сподобалась. Ну а хто пропустив відповідні уроки, посилання на них розміщено в описі даного відео. А чи можемо ми якось впливати на наше вікно і змінювати його властивості за допомогою клавіатури або мишки? Звісно, можна. Хто ж вам, майбутнім програмістам, відмовить? Саме про це і поговоримо сьогодні, адже тема уроку – події і їх обробники. Відразу виникає питання, а що ж таке подія в програмі Python? Події – це певна дія, яка відбувається під час роботи програми. Наприклад, клік мишкою або натискання клавіші клавіатури. У вашому підручнику розміщено ось таку табличку з певними подіями. Одиночний клік мишки в програмі позначається службовим словом button в гострих дужках і через дефіс вказується номер клавіші. А подвійне клацання відповідно службовими словами double button і номером клавіші мишки, записаними також через дефіс. Пам'ятаємо, що у стандартної мишки три клавіші: ліва клавіша, скролер і права клавіша. Це означає, що й номери можуть бути різними. Цифра 1 вказує на клік лівою клавішею миші, а цифра 2 на клік скролером, ну і трійка, відповідно, клік правою клавішею мишки. Подія MouseMove відповідає за рух мишки над поверхнею нашого вікна програми та позначається словом Motion, що в перекладі означає рух. Коли ж ми натискаємо на клавішу клавіатури, відбувається подія KeyPress, яка відслідковує, яку клавішу на клавіатурі ми натиснули. А також є події створення та закривання вікна програми, відповідно Expose і Destroy. Це далеко не всі можливі події, про інші поговоримо згодом. А що ж таке обробник подій, скажете ви? Обробник подій – це функція, яка реагує на події та виконує дії, що описані в певній функції. Виглядає вона вже знайомим нам варіантиком. Службове слово def, назва функції, в дужках вказаний параметр event, з ним ми поки що не знайомі, але саме він передає інформацію про події, які відбуваються в програмі. Ну і список дій, що потрібно виконати, також тут є. Круто! Що таке події і обробник подій, ми з'ясували. Лишається пов'язати їх якось між собою. За це відповідає метод bind. І записується він в програмі наступним чином. Назва вікна, крапка, метод bind, а далі в дужках в подвійних або одиночних лапках вказуємо подію. Після чого через кому вказуємо назву обробника, що буде реагувати на дану подію. Теоретичні моменти розглянули, можемо переходити до практики. Але на хвилиночку затримайтеся і запишіть собі наступні параметри вікна програми, які нам сьогодні знадобляться. Параметр WinFoX – це поточна відстань від Лівої межі вікна до лівого краю екрану. Winfo Y, відповідно, поточна відстань верхньої межі вікна від верхнього краю екрану. Winfo Width – це поточна ширина вікна нашої програми. І Winfo Height – це висота нашого вікна програми. Начебто з усім розібралися, давайте швидесенько переходити до нашої заготовочки і подивимося, як же це все діло в нас працює. В нас вже створена заготовка, бачимо її перед собою, ось таке віконечко ми з вами зробили, підключили модуль, створили вікно, задали назву нашому вікну "Темна ніч", розміри вікна 600 по ширині і 400 має висоту вікно, і темно-синій фончик ми задали, колір фону. Давайте ми напишемо дві події, які будуть відбуватися в нашій програмі. Клік лівою кнопкою миші і клік правою кнопкою миші. Записуємо ми їх наступним чином. Спочатку пишемо вікно, крапка, метод bind, відкриваємо дужки, в лапках вказуємо в гострих дужках подію. Можемо написати button 1, а можемо написати просто 1. Це вже як ви захочете, як вам зручніше. Далі придумуємо події, які відбуватимуться. Ну, давайте так і напишемо. Клік 1, це перша подія, ліва кнопка миші, скопіюємо її і змінимо на циферку 3. Пам'ятаємо, за праву кнопку миші відповідає саме третій номер або команда button 3. Тепер створимо обробники подій. На початку зазвичай вказуються всі функції, тож і тут ми будемо писати спочатку. Після підключення модулю пишемо службове слово def, далі нашу назву, клік 1, відкриваємо, закриваємо дужки, всередині прописуємо параметр event, двокрапочка за дужками вказує на дії, що будуть виконуватись. Так, які ж нам дії спробувати? Давайте колір змінимо нашої платформи. Вибираємо дану командочку, просто скопіюємо її нам сюди. Не забувайте про відступ 4 пробіли або клавішу Tab. Ну і нехай вона на клік 1 лівої клавіші миші стає зеленою, наприклад. Green. Скопіюємо повністю цю функцію, змінимо назву на трієчку і тут поставимо червоний колір. Запускаємо, подивимось. Ліва клавіша клац, зелений, права клац, червоний. Все працює. Тобто наше вікно вже може змінювати свої кольори. Ось так все просто налаштовується. А що ж з клавішами, скажете ви? Як комп'ютер розуміє, яку клавішу ми натискаємо? Насправді і тут все доволі просто. Давайте зробимо обробник, напишемо вікно, bind, відкриваємо, закриваємо дужки, вже за традицією в лапках, в гострих дужках пишемо команду keypress. Не забувайте вказувати великі і маленькі літери, вони грають дуже важливу роль. Так, тут ми напишемо клавіші. Клавіші. Окей. Ой, кліші написав. <laughs> Клавіші. Окей. <laughs> Є така команда, є в нас обробник. Це ж треба так помилитися. Подію та назву обробника ми записали, вписуємо сюди і сам обробник. Пишемо def, назву, в дужечках event, Двокрапочка. І я сподіваюся, ви записали собі параметри ширини і висоти вікна, тому що зараз ми якраз їх і будемо використовувати. Візьмемо якусь змінну, нехай це буде в нас x, і їй передамо значення нашого вікна, тобто пишемо вікно обов'язково, крапочка, параметр winfo через риску підкреслення width, ширина, дужечку відкрили, дужечку закрили, і додамо якесь значення. Ну, нехай це буде число 50. Будемо збільшувати ширину вікна на 50 пікселів. Ну, а тепер необхідно змінити нашу геометрію. Копіюємо даний рядочок програми до нашої функції обробника. Прибираємо ширину вікна, та що є, і допишемо свою x. Але x це числове значення, а тут мають бути тільки текстові, тому перетворимо x в текстове значення. Str, дужечку відкрили, за x закрили, тепер це текстове значення і приплюсуємо його до нашої ширини. Запустимо, глянемо, що у нас виходить. Ось наше віконечко є, змінює колір, все працює. Натиснемо на клавішу і все одно, яка клавіша натискається, ми бачимо, що наша ширина вікна збільшується. Якось це не прикольно. Хотілося б, щоб ми натискали певну клавішу і тоді щось би змінювалось. Це було б правильніше і коректніше. Давайте ми це діло змінимо. Так, закриємо поки що вікно. А тут допишемо перевірочку умов. Якщо наш параметр event крапочка, і тут у нього є таке значення key-symbol, тобто нажатий символ. Перевіримо, що ми там натиснули. Ну і давайте зробимо так, щоб якщо ми натискаємо з вами на стрілочку вправо, наша ширина буде збільшуватися, а стрілочка вліво буде ширину зменшувати. Напишемо назву клавіші вправо, це right, і також слідкуйте, щоб ви писали з великої букви назви клавіш. Це важливо. Right, left, up, вгору, down, вниз – це назви клавіш керування курсором. Пишуться вони з великої літери. А от якщо ви хочете написати літери алфавітної клавіатури, то пишіть їх правильно. Якщо маленька, то маленька, велика, то велика, українська, то українська, англійська, то англійська. І тільки при цій розкладці буде працювати дана команда. Так, давайте сюди ми поставимо збільшення вікна. Так само це діло скопіюємо і поставимо зменшення вікна на клавішу Left, ліво. Тут будемо віднімати наше вікно. Що ж, подивимося, що вийшло. Якщо ми будемо натискати на будь-які кнопки, ми бачимо, що вибивається нам купа помилок. Це відбувається через те, що комп'ютер якби відслідковує, що ж змінилося. А нічого не змінилося. Ми не натиснули на клавішу вправо або вліво, а тут говоримо, треба щось змінити. Хоча, якщо ми будемо натискати на кнопку вправо у нашому Віконці. Бачимо, що воно зростає. Вліво зменшується, все окей. Чому ж тоді помилки? Щоб не було помилок, ми маємо змінювати наше віконце саме тоді, коли натискається кнопка. Вирізаємо нашу командочку звідси і перенесемо її безпосередньо до умови. І тут так само запишемо. Перезапустимо нашу програму, глянемо, що в нас відбувається, натискаємо будь-на що, помилочки не висипаються. Клавіша вправо збільшує вікно, клавіша вліво зменшує вікно. Все працює. Окей, з цим параметром розібралися. Давайте подивимось і на наступний параметр. Спробуємо наше вікно пересувати десь, змінювати його положення. Для початку задамо якесь положення, напишемо, нехай відступає від лівої межі екрану на 1000 пікселів, ну а зверху опустимо на 400 пікселів. Глянемо, як розміститься наше віконце. Супер, розмістилося. Окей. Тепер ми змінимо тут клавіші. Якщо ми натискаємо вправо, то наше вікно має рухатися вправо, а за це відповідає параметр winfo x. Будемо додавати значення. Тут нам також треба змінити запис. Запис буде виглядати наступним чином. Розміри вікна вже мінятися не будуть, тобто ми запишемо їх 600 на 400. І тут якби в нас стоїть так плюсик, потім іде число, потім ще плюсик і потім іде друге число. Ось такий формат запису. Але ми замість 1000 маємо підставити наше значення по іксам. Відповідно, ми отут витираємо нашу 1000, ставимо лапки і сюди додаємо наше значення ікса. Str від ікса. Окей, записали. Те саме зробимо і з другою командою. Скопіюємо, поставимо сюди. Ну, а тут кнопка ліво, змінювати буде X в меншу сторону, так як тут у нас 0. Вліво і вправо в нас вже все працює. Ну, а тепер давайте змінимо нашу командочку на вверх і низ. Доповнимо її. Копіюємо дані команди, розміщуємо їх внизу. Так, тут у нас up, тут у нас Y. Ну і змінну давайте поставимо сюди Y. Скопіюємо весь наш текст положення нашого вікна. І замість 400 допишемо своє. Прибираємо плюс str, але вже від Y. Так, тепер це діло все повністю копіюємо і направимо наше вікно вниз. Додавати будемо 50 кроків і змінимо команду на down. Начебто все правильно написали, але давайте запустимо та й глянемо. Так, натискаємо вверх, вікно побігло, вниз, вікно побігло. Вліво-вправо все рухається так, як треба. Тобто ми можемо вже нашим вікном гулятися по робочому столу. Якщо ви заплануєте поставити літери, то давайте спробуємо. Геймери мене зрозуміють. Клавіша вліво в нас заміняється на клавішу A, клавіша вправо на D, клавіша вгору це в нас W і клавіша вниз це S. Ну, якби і тут має спрацювати. Запустимо, подивимось. Рух відбувається вгору, рух відбувається вниз.
Але маленька помилка в мене все ж таки є. Коли я змінюю положення зліва направо, то в мене команда встає в початкові положення по Y. Неприкольно виглядає, як би нам цю помилку виправити. Давайте зробимо наступне. Ми на початку нашої команди допишемо сюди значення по X і запишемо, яке воно було, коли ми запустили наш обробничок. Ось так. І те саме зробимо для Y. А запис ось тут зробимо більш універсальним. Тобто ми скопіюємо по Y, поставимо його ось так сюди, плюс Y. І отже таку командочку покопіюємо скрізь. Тепер наш обробник, коли буде запускатися дія, він подивиться, яке значення є по X, яке значення є по Y. І відповідно, коли воно зміниться, окей, він його змінить. А не зміниться, то поставить те, яке було. Глянемо рух вгору, рух вниз, вліво, вправо, і як бачимо, віконечко наше не стрибає. Ми класно ним керуємося, класно ним управляємося. Ось так можна змінювати властивості нашого вікна. Ну а на закріплення нашої роботи давайте зробимо гру «Впіймай мене». Це дуже крутезна гра. Зробимо вікно, яке неможливо буде зловити. Ці всі комбінації нам не знадобляться у грі, тому ми їх видаляємо. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як працюють обробники. Ну а якщо є якісь питання, то запишіть їх, будь ласка, в коментарях. Скористуємося подією Motion. Ця подія, нагадаю, відповідає за рух мишки над поверхнею нашого віконця. Задамо назву обробника, ну давайте так і напишемо mouse, мишка. Супер. Давайте змінимо трошки наше вікно за розмірами, зробимо його десь 200 на 200. Малесеньке таке віконечко в нас буде. І напишемо сам обробник. Def mouse. Дужку відкрили, дужку закрили, написали сюди event, поставили двокрапочку. І що ми будемо робити? Ми будемо змінювати положення нашого вікна. Тобто ми будемо його зміщувати в сторону, коли на наше вікно буде наводитися мишка. Будемо змінювати ось цю властивість. Допишемо її сюди. Нам потрібно буде задавати якийсь свій власний X розташування. Допишемо його сюди. Str x. Далі допишемо плюсик. І, відповідно, значення y. Ці значення нам десь потрібно буде брати. Якщо я напишу тут x дорівнює 0, y дорівнює 0, запустимо нашу програму. Так, десь у нас помилка вибилася. Плюсик забули. Плюсик. Так, давайте. Ось наше вікно. Якщо я на нього зараз мишку наведу, пумс, воно перестрибнуло в нульові координатки, тобто встало в лівий верхній кут. В мене ширина екрана тут 1920 пікселів, а висота 1080 пікселів. Ну, грубо кажемо, 1900 і 1000 по висоті. Саме віконце наше 200 на 200. Тобто, якщо я поставлю вікно ось в цю межу, ось сюди, то в мене це значення буде 1700 пригає назад, а внизу буде 800. Тобто мені б хотілося, щоб комп'ютер випадковим чином вибирав собі значення від 0 до 1700 і по Y від 0 до 800. І тоді моє вікно буде пригати в невідоме положення. Але випадкові значення не знаходяться у загальному списку, тож ми допишемо сюди ще один модуль рандомних чисел, пишемо from random import зірочка. А тут допишемо функцію, яка буде вибирати ці випадкові числа. Називається вона randint, і через кому вказуємо, від якого до якого числа вона буде обирати значення. Запускаємо нашу програму і спробуємо її закрити. Пумс, пумс. Тепер наше вікно просто невловиме. І тільки ті, хто знають секрет, що до вікна можна підібратися зверху, зможуть його закрити. Всі інші будуть намагатися, як би ми не підходили до вікна, знизу, чи зліва, чи справа, вікно буде від нас постійно тікати. Ось вам і перша іграшка в Python, яку можна створити, просто змінюючи властивості вікна. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні, але не все, що ми можемо ще змінити. На наступному уроці ми обов'язково подивимося, як можна керувати не тільки вікном, але й малюнком, який ми створювали з вами на минулому уроці. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал. Ну а якщо урок сподобався, чекаю на ваші вподобайки і на питання, якщо такі виникають. А зараз маю прощатися. До нових зустрічей, до побачення!